Шановний пане президенте, звертаюся до вас як до гаранта Конституції. Шановна полтавська громада, звертаюся до вас за підтримкою. 29 грудня 2022 року я отримав підозру в тому, чого я не робив. Це підозра однієї людини. Вона є необґрунтованою та політично мотивованою. А саме, мене звинуватили в тому, що 15 грудня на прес-конференції я сказав інформацію, яка пов'язана із забезпеченням військовослужбовців. Наголошую, це не засекречена інформація, вона є відкритою. Враховуючи те, що депутати на той час ігнорували вже третю поспіль сесію, я й тоді й звернувся і до депутатів, щоб вони прийшли і проголосували за ті рішення, які стосуються життєзабезпечення і обороноздатності нашої держави. Хочу сказати, що з подібними проханнями зверталися сотні чиновників і державних діячів різного рівня по всій Україні. Подібні заяви оголошували сотні чиновників всіх рівнів, в тому числі і керівництво нашої області, а звинувачують тільки мене. Наприклад, 25 жовтня 2022 року на сайті «Полтавщина» на телеграм-каналі Дмитра Луніна була опублікована інформація про місце розташування зенітно-ракетного полку повітряного командування «Схід». Чи вважаю я, що він винен? Ні. Так тоді в чому винен я? Рік на мене полюють, якщо точніше, на мою посаду. Шановний пане президент, доповідаю вам, що наша громада є рекордсменом з підтримки Збройних сил України. Громада вклала в перемогу і в ЗСУ понад 150 мільйонів гривень. Ми стали домівкою для 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб, а більше 300 тисяч пройшло через нашу громаду. Ми їх годуємо, одягаємо і забезпечуємо всім необхідним. І щоб місто продовжувало підтримувати наших захисників, внутрішньо переміщених осіб, обороноздатність держави і повноцінне життя громади, у місті повинно бути керівництво, а не хаос, спричинений купкою людей, які прагнуть сісти в крісло міського голови. Адже під час виборів люди висловили свою позицію. Вони обрали вас, пане президенте, і мене. Я зараз відчуваю те, що 24 лютого відчула вся країна, коли відбувається вторгнення в конституційні права громадян і зухвале порушення права на вибір полтавців. Це спроба встановити диктатуру.
Шановна полтавська громада, для тих, хто організував це, ваш голос нічого не означає. Вони використовують всі способи, щоб досягти своєї мети. А тепер, шановна громада і пане президент, повідомляю, за що мене звинуватили. За те, що я 15 грудня повідомив абсолютно відкриту інформацію, яка готувалася в обласній військовій адміністрації, і її бачили безліч працівників, яка зайшла відкритим листом, і з нею ознайомилися працівники міської ради та Полтавської громади, яка була розіслана всім депутатам міської ради, і яку потрібно було повідомити депутатам, щоб вони прийшли на сесії і підтримали нашу армію. Я повторюю, що це регулярно робили і роблять всі інші політики різних рівнів. Якщо буде прийнято рішення щодо мене, це створить прецедент по відстороненню законно обраного міського голови від посади. Після цього рішення Конституція і право людей на вибір будуть розтоптані. Тому я залишаю за собою право боротися за вибір полтавців, захищати європейські цінності, боротися за справедливість і, саме головне, звертатися в усі міжнародні інстанції, щоб не допустити в Україні тиску на суд і суддів. Шановний президент, шановна полтавська громада, давайте разом захистимо Конституцію нашої держави, яка має назву Україна.